Ах, не вспів засняти, як він облизував мітку. Так от, є три речі, які вас шокують, чому запахи і мітки для собаки треба дозволяти донюхувати і навіть облизувати. Перший важливий хук: для собаки нюх важливіший за зір, за слух, за команди. Тобто забороняти це собаки — це те ж саме забороняти людині читати, слухати і навіть дивитися. Друга важлива річ: собаки ставлять мітки для того, щоб зменшити конфлікти. Мітячи територію, якщо інша собака підбіжить, понюхає цей запах, то вона зрозуміє, хто ти є, що тут був. І наступного разу, коли я з тобою зустрінуся, в мене вже буде інформація якась про тебе, бо я пам'ятатиму, і вже в мене буде менше напруження. І третє, що саме читають собаки в мітках? Перше, це соціальний статус. Яка саме собака? Впевнена, холерична, флегматична, труслива. Друге, це сексуальну інформацію. Да? Течка, не течка, він, вона. І третє — це навігація і територія. Хто тут був? Свій, чужий, знайомий, незнайомий. Це можна порівняти з соцмережою, де в одному місті є люди, інформація, коментарі, так і собаки з запахами відчувають. Тому, забороняючи собаці це робити, ви наражаєте собаку на небезпеку. В неї можуть початися психологічні фрустрації, а саме гавкіт. Вона починає агресувати на інших, вона починає тягнути повідок постійно, підбирати все підряд, гризти все підряд.